Вже з'явився на зв'язку пан Віктор Коваленко, голова Золочівської селищної громади. Пане Вікторе, вітаю вас і розкажіть, будь ласка, детальніше про те, які наслідки ударів кабами по Золочеву.
О 10:00 було три удари авіацією кабами по центру Золочева. По центру Золочева. І, як наслідок, у нас загинуло дві людини: чоловік 60-го року народження і жінка 86-го року народження. Три людини ще поранені. Більше 20 автомобілів знищено або значно пошкоджено. Окрім цього, адміністративні будинки, Ощадбанк, багато будинків дуже пошкоджено. Пряме влучання кабом в приватний будинок. Тобто зараз вже наслідки цих ударів ми ліквідуємо. Наразі працюють працівники поліції, МЧС, тобто всі працюють на місцях.
Скажіть, будь ласка, чи ведуться зараз пошуки інших людей під завалами, чи можуть бути люди там?
Проведена вже повністю робота, повністю проведена робота. На щастя, більше жертв немає.
А як щодо стану тих людей, яких зачепили, які постраждали, чи вони зараз перебувають в лікарні?
От буквально 3 хвилини тому ми відправили швидкою допомогою їх до лікарні, до моргу.
Загалом, якщо говорити про безпеку у Золочеві, наскільки часто обстрілюють, наскільки безпекова ситуація дозволяє проводити відновлювальні роботи на місцях влучань?
Саме найважче – це прикордоння. 5 старостинських округів, які знаходяться повністю під ворожим обстрілом. Це на кордоні. Є села, які 100 метрів від кордону, 500, 800 метрів від кордону. Там постійно туди йдуть удари. А Золочів у нас буквально тиждень тому було два удари ракетами С-300 по приміщенню колишньої районної військової адміністрації, районної адміністрації. На щастя, тоді жертв не було. А так постійно каби, ракети, удари. Ну, прикордоння, розумієте самі.
Скажіть, будь ласка, ще ті люди, які загинули, вони перебували в цей час на дворі, чи вони були в приміщенні?
Вони були в автомобілі і якраз в центрі ударів, епіцентрі ударів. КАБ вибухнув за 10 метрів від їхнього автомобіля.
Якщо говорити про мешканців Золочева, чи багато населення залишилося, і чи такі активні обстріли у громаді змушують людей міняти свою думку про те, чи залишатись в громаді і переїжджати до безпечніших?
На початку бойових дій у нас було біля 28 тисяч населення. На сьогодні 21 на 1700 чоловік. Але коли йдуть інтенсивні обстріли, люди виїжджають безпосередньо. Наразі ми закінчили евакуацію дітей, сімей з дітьми, це 24 людини в селі Івашки. І коли обстріли, люди виїжджають. Коли інтенсивність обстрілів зменшується, то вони повертаються додому.
Пане Вікторе, дякую.
Так, пане Вікторе, дуже дякуємо вам за оперативну інформацію. Будемо стежити за розвитком подій у громаді. Віктор Коваленко, голова Золочівської селищної громади, був з нами на прямому зв'язку.